Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Внаслідок вибуху та пожежі у селищі Тайсіна Амурського муніципального району Хабаровського краю накрили військову базу. Понад 40 чоловік стали 200. Диверсії були в самому Хабаровську. Там військова частина щось вибухнуло. Багато не стало, багато постраждало, доправлено до лікарні, сказав співрозмовник ЗМІ після інциденту. Інше джерело уточнило, що у військовій частині стався вибух пороху. Гасінням пожежі займалася пожежна служба військової частини, до якої на посилення було надіслано відділення від пожежників району. Російські ЗМІ також повідомляють, що вибух стався під час розвантаження боєприпасів. Інші анонімні джерела зазначають, що вибух стався внаслідок диверсії. В будь-якому випадку, судячи з інтенсивності хлопків на території РФ, справи у РФ йдуть дуже і дуже кепсько. Ну що зробиш, партизани дають про себе знати. У Російській Федерації останнім часом голосно на території прикордонних з Україною території не тільки регулярно лунають хлопки, а місцева влада повідомляє про диверсії, покладаючи провину за знищення об'єктів на ЗСУ. Яскравим прикладом є Брянська область. Там на залізниці здетонувала бомба. Снаряд зніс з рейок важливий залізничний склад агресора. За словами військового експерта Романа Світана, вибухи в Росії – це стандартний набір дій диверсійно-розвідувальних груп або партизанських загонів, які активізували свою діяльність перед прийдешнім контрольним наступом ЗСУ та виконують певні завдання. Завдання знищення військових об'єктів, які фактично все паливо росіян везуть складами. Воно може використовуватися для руху військової техніки. Це в чистому вигляді військовий об'єкт, пояснив він. Світан уточнив, що якщо по території Російської Федерації наймовірніше відпрацьовують партизани, то на території тимчасово окупованого Криму звуки вибухів справа руки ЗСУ. Наголосимо, у Росії набирає обертів партизанський рух, а почастішення бавовни на території Росії є наслідком її збройної агресії проти України. Про це йшлося в інтерв'ю представника головного управління розвідки Міноборони України Андрія Юсова у межах проєкту «Аристократія». За словами Юсова, в Росії будуть активно розвиватися внутрішні протести щодо захисту прав народів у складі РФ. Зокрема, він зазначав, що почастішання бавовни на території Росії є наслідком її збройної агресії проти України. Імена всіх, хто це робить, ми отримаємо, напевно, після перемоги. Скажу так, це сили, які розуміють небезпеку путінського режиму, зокрема і на території самої РФ, розповів Юсов. Він зауважив, що вся інформація щодо логістики та шляхів постачання окупантів безумовно відома. Таємно їм нічого не вдасться робити, тому є сили, які будуть продовжувати демілітаризацію РФ. Це триватиме доти, доки Росія не виведе свої війська з України повністю за межі кордонів 1991 року, не видасть воєнних злочинців і не відшкодує всі збитки, наголосив Юсов. За словами офіцера ГУР, партизанський рух у Росії набирає обертів. Якщо ми говоримо про партизанів у класичному розумінні, то це організована структура, яка керується з певного центру. Якщо ви маєте на увазі внутрішні російські протести, то думаю, що зараз вони будуть значно активніше розвиватися, і особливо що стосується національного питання і захисту прав народів РФ, наголосив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.